Привіт, малюк! Сьогодні ти дізнаєшся, яке знаряддя праці потрібно людям для збирання урожаю. Ось город. На городі ростуть багато овочів. Щоб виростити і зібрати урожай, людині потрібні різні знаряддя праці. Це лопата, граблі, тачка, гумові рукавички, відро, тяпка, вила. Ось сад. В саду дозрівають багато фруктів, ягід, горіхів. І щоб виростити і зібрати урожай, людині теж потрібні різні знаряддя праці. Це пила, лійка, кошик, шланг, сікатор садовий. Тепер ти знаєш, яке знаряддя праці потрібно людям для збирання урожаю. До нової зустрічі!